Всім доброго дня. Фабрика спортивних голубів вітає. Неділя, 14 травня. Сонячний жаркий день. Вчора приїхали на село. Сьогодні тільки но поїхав на голуби. Вчора вечором теж заїжджав, дав завіз кормів. Сьогодні там діти з дружиною залишилися. Грядки садять. А я поїхав до голубів поїхав. Значить, що в нас по голубах? Наші голуби вже цілий тиждень літають. Випускаються вони кожного дня. Значить, часов годин 10, там пів одинадцятого. Відкриваємо їм льоток. Вони і через години 2-3 вже закриваємо оці палочки. Це називається на прильотку ставимо, я називаю це. І все, і голуби через палочки оці заходять в голубник і там далі перебувають. Значить, що цікаво, замітив я цікаву таку річ. От голуби буквально тиждень літають і дивіться, вони лазять там. Ну, тут я не знаю, що вони там шукають. Там, в принципі, такого, щоб аж щось. Ну, це я так думаю, правда? І ми так думаємо, що там нічого такого немає. Там свята земля одна і трава. Але вони щось там собі знаходять. І результат себе не заставляє довго чекати. Так. Чому? Тому що все, покупалися голуби. Результат себе не заставляє довго ждати. Бо голубенята, які тут кормлять голуби, Вони дуже гарно ростуть. Прям як на дрожжах. Такі вони красиві, ці голубенятка. Масивні. В общем, голубенята дуже непогані. Такі чемпіони. Голуби на волі, скоріше за все. Щось там собі знаходять, шукають. І в них виходить. Дивіться, яке голубенятко. Заглядіння. Все. Мама з папою сидять, а там знизу щось шевелиться. Ну, подивимося, чи ти нервний, чи ні. А ну, дивись. О, да. Боягуз. Двоє прекрасних голубенят. Так, це, ребята, це вже, да, це в них вже друга кладка тут. І все. Я й би їх цих вже не хотів би. Ну, вже так і быть. Так, що там у нас льоти вже, да? Будуть потихеньку організовуватися. Значить, на тому тижні будемо пропускати тренувати голубів. Значить, да, цей ролик ми будемо посвящати тренуванню голубів перед змаганнями. Значить, як би я хотів би. Як би я хотів би? Я би хотів би тако. Значить, голуби в сторону майбутніх змагань накинути 15, 30 і 60. Це таке буде тренування, таке в мене буде, скоріше за все. І потім вже слідуюче буде 200. Хоча ще можна було б дати 120. Але не вийде. Зразу буде 200. Там вже як карта ляже.
Так, голуби такі у нас. Да, не можу. Казав, що більш не буду вертатися до цих голубнят, але не можу я до них не вертатися, бо цього року. Отакі вони цього року. Мені подобаються. Що буде на виході? Цыплят по осені считають, як говорять. Ну, казала Настя, як удасться. Так, і, значить, пропустимо цих голубенят, голубів, ті, які плануються на змагання, отой кілометраж пропустимо і будемо вже пробувати змагатися. Подивимося. Купалочка в них є, їсти в них є, все в них є. Тільки давай мирне небо давай. І все. Щоб літали в мирному небі голуби. Так що якось так. Значить, підготовка до змагань. Той тиждень у нас буде. Прокидувати будемо голубів. І в суботу попробуємо стартанути. Може, нам і повезе. Простячок вже сидить. Кстати, я вам покажу, там вже один. Вже є гості. Ось є. Так. Давайте будемо шукати. Тут є вже гость, між прочим. Є простяк. Угу. Я теж його бачу, да. <laughs> Вон він шубрається, темненький, за червоненьким голубеням. Шубрається простячок. Ну, зараз викидати його смисла немає, він зараз далі сам залетить назад. То я буду сьогодні їхати на Вінницю. І я його заберу в машину.
І в Вінниці він благополучно буде. У нього ще щось з крилом, я бачу, він волоче крило. Це видно. Це так, як я вам казав, що ці голуби, які підбиті яструбом, або ослаблені, або хворі, вони всі лізуть сюди, бо тут їм лучшого місця немає. Тут кормова база і все остальне. Оце така. Це те, що я казав. Аж я навіть не обманув. Навіть не обманув. Такі справи. Так, а поки що голуби літають, насолоджуються. Насолоджуються волею. То хай собі літають. Отако я ось вже закрив, бачите. Це зараз я вже буду їхати до дружини, до дітей. Вони тут вже будуть собі самі заходити. А вечором я приїду і закрию на оцю от досочку, щоб сюди не вліз ніякий буржуй, типа кота, хуже тхір або куниця. Сьогодні День матері. Свято у нас таке ще є. Люди, бачу, сьогодні віддихають трохи. Так що всім гарного дня, до побачення, до слідуючих роликів.